Сьогодні огляд бензинових цін у грошах та цінах відрізнятиметься від кількох попередніх. У сенсі будуть добрі новини для водіїв та погані для заправників. Не навпаки. І почну із поганих. Нові автівки далі втрачають популярність серед українців, а з цим випаровуються надії бензинових торгівців на збільшення клієнтів. Українські автопродажі у червні лишаються серед найнижчих в Європі і після весняного пожвавлення знову суттєво просідають. Мінус дванадцять відсотків. Це особливо погано виглядає на фоні наших сусідів з Є С, де червень навпаки підігрів популярність нових автівок. Це ви бачите лідерів українських автопродажів. Тут за місяць змінилося лише третє місце, яке тепер за брендом «Шкода». І від поганих новин до добрих тепер для водіїв із запізненням, але зниження бензинових цін дісталося і України. Вже місяць у світі триває здешевлення нафти, однак місцеві торгівці бензином затято продовжили підігрівати ціни, але вже більше ні. За минулий тиждень значно подешевшили абсолютно всі марки пального. Найсуттєвіше А дев'яносто п'ять, яка втратила в середньому двадцять копійок. Та навіть після падіння цін Крим утримав статус регіону з найдорожчим пальним. Тут здешевлення тривало меншими темпами, аніж в інших місцях країни. І друга за високими цінами на заправках традиційно столиця. Але цього тижня несподівано східні області теж почали сперечатись за це місце. Там дев'яносто п'ятий тепер всього на чотири копійки дешевше, ніж київський. У центрі країни заправитись і досі найдешевше. Та щоб остаточно привести ціну українського бензину у відповідність до сьогоднішньої вартості нафти, знадобиться близько двох місяців. Заправники не можуть швидше. Говорять, що спочатку їм треба розпродати запаси пального, закупленого раніше, за вищими цінами. І варто тут зазначити, що навесні запаси дешевшого бензину в аналогічній ситуації не змогли зупинити заправки від радикального підігріву цін. Їх черговий стрибок вкотре нагадав нам про відсутність здорових ринкових законів для вартості пального в країні, коли ціни на нього зростають набагато швидше і синхронніше із світовими, аніж коли справа доходить до здешевлення. Ну і тим часом нафта поки не обіцяє нових стрибків цін для українських водіїв. Після обвалу вона вже дві доби тримає ціни у шістдесят доларів. На неї далі тисне песимізм щодо найближчого майбутнього глобальної економіки. Поки мало шансів, що ми побачимо і відновлення у цьому році. Це може трапитись як мінімум у дві тисячі десятому. Ну і це все у мене щодо огляду цін на бензин цього тижня. Далі подивимось на курси валют, вкотре там у гривні справи гіршають. Другий день вона слабшає в обмінниках. Давайте подивимось.
Тож, а, проти dollar гривня втратила ще дві копійки за день, проти euro вже шість. Такі справи в обмінниках, нагадаю. Далі кращі ціни на валюти в регіонах, найдорожча купівля та найдешевший продаж для dollar та euro. І тут Миколаїв, до речі, вже котрий день місто із найвигіднішими цінами на купівлю баксів. І у розцінках від ен бе у ви їх бачите без важливих змін за добу. Ну і ви можете стати наступним героєм грошей та цін. Розкажіть вашу історію вдалої економії. Це можна зробити у мейлах на адресу гроші ет ті бі ай крапка ю а або у відеомеседжах. І їх можна лишати на YouTube-каналі ТVi. Адресу ви бачите на екрані.